Привіт, друзі! Одразу до справи. Перекладаємо. Це досить цікава пропозиція. It's quite an interesting proposal. У будь-якому випадку зроби це. In any case, do it. Мені не потрібно сідати на дієту. I don't need to go on a diet. Не приходь до мене так пізно. Don't come to me so late. Вона купляє тільки свіжі овочі. She buys only fresh vegetables. Питання. Куди він їздив минулої ночі? Where did he go last night? Питання. Чому ти навіть не подзвонив? Why didn't you even call? Забудьмо це на хвилину. Let's forget it for a minute. Вона зараз розмовляє по телефону. She's talking on the phone. Всю цю їжу я приготував сам. Використовуємо слово myself. All this food I cooked by myself.
Вони домовились зустрітись вранці. They agreed to meet in the morning. Я отримую від цього задоволення. I get pleasure out of it. Цей район мені знайомий. This neighborhood is familiar to me. Питання. Що ти хотів мене спитати? What did you want to ask me? Давай спробуємо встигнути на автобус. Let's try to catch the bus. Питання. Що ти зробила зі своїм волоссям? What did you do with your hair? Тобі потрібно вивчити цей текст на пам'ять. You need to learn this text by heart. Спробуй не забути мій номер телефону. Try not to forget my phone number. Спочатку мені здалося це дивним. It seemed strange to me at first. Вони продовжують дякувати йому.
They keep thanking him. Я прийшов на роботу якраз вчасно. I came to work just on time. Перш за все, зверніть увагу на це. First of all, pay attention to it. Питання. Що ти тут робиш опівночі? What are you doing here at midnight? Він склав цей іспит з відмінним результатом. He passed this exam with an excellent result. Будь ласка, залиш його в спокої. Please, leave him alone. Молодці. Добре попрацювали. Так тримати.